Сьогодні я хотіла би презентувати програму «Еразмус» для починаючих підприємців. В принципі, університет Альфреда Нобеля вже друге коло бере в ній участь. Сподіваємося, що будемо це робити і надалі. Як ви вже сказали, це можливість як для починаючих підприємців, так і для вже досвідчених підприємців. Програма фінансується Європейською комісією і надає співфінансування на розвиток підприємницьких навичок. Це такий собі обмін між підприємцями, між різними країнами і можливість розширити свій нетворкінг, отримати якісь практичні навички з перших рук. Ну і сьогодні, в принципі, ми трошечки поговоримо про факти, так, щодо цієї програми, які переваги дає участь, як можна долучитися і про спрощений процес реєстрації зараз для українців, що є дуже актуальним. По-перше, трошки фактів про програму ви бачите на екрані. Окрім країн Євросоюзу і України, так, також беруть участь асоційовані члени Євросоюзу. Україна з дві тисячі вісімнадцятого року вже бере участь, тобто ми вже є досвідченими. І, наприклад, в минулому циклі, так, плюс в цьому циклі вже більше як п'ятдесят підприємців з України від університету Альфреда Нобеля, так, мали участь взяти, шанс такий взяти участь у програмі. Чому це було для них корисним, так, і що вони могли з цього отримати? Ну, по-перше, якщо це починаючий підприємець, він не має ще власної справи, він замислюється, варто чи не варто, або, наприклад, в нього є справа своя власна, але вона ще на початковому етапі, треба її трансформувати, розвивати, їй до двох років, то можна взяти участь і поїхати на обмін, і отримати ці практичні навички від досвідченого підприємця в країнах Євросоюзу. Окрім того, так, можна побудувати певну мережу зв'язків і потім продавати свої товари або послуги на ринок Євросоюзу, або, наприклад, стати партнером повноправним цього підприємця і вести з ними бізнес разом. Якщо це досвідчений вже підприємець, йому також може бути цікаво подивитися на свій бізнес під іншим кутом трошечки, бо очі у всіх замуляні, коли вони кожного дня так виконують свою рутинну роботу. А, так само дослідити зарубіжні ринки, тобто, наприклад, якщо обмін з, скажімо, підприємцем з Італії, так, ця людина, звичайно, може допомогти в якихось дослідженнях ринку і побудувати так само мережу контактів і почати продавати свої товари і послуги на ринок Є С. Як можна взяти участь? Ну, по-перше, у нас є офіційний портал Єврокомісії, на ньому можна дізнатися більше деталей, ознайомитися так, зі всіма правилами, пройти реєстрацію. Для цього, якщо це починаючий підприємець, необхідно підготувати резюме, Подумати про свою мотивацію і скласти бізнес-план. Наразі бізнес-план спрощений. Тобто, якщо раніше це був такий ґрунтовний документ на тридцять-сорок сторінок, який ми вивчали і ще могли о, трошечки поприскіпуватися до цього, то зараз це невеличкий pitch deck, свого роду презентація. Давайте одразу перейдемо до пунктів, які мають бути обов'язково висвітлені в ній. Ви бачите, що нічого суперскладного тут немає. Так само ми надаємо підтримку, консультуємо, даємо поради, і після перегляду так можемо передивитися це разом і вже податися на програму. Тут ви бачите також приклади резюме, які люди, люди складають і завантажують. Так, це може бути, наприклад, у форматі Європас, який дуже популярний у всіх проєктах Євросоюзу, Єврокомісії, або в будь-якому зараз іншому довільному вигляді, будь ласка, він може бути. А, трошечки стосовно володіння мовами, звичайно, так, було би добре, якщо б людина, яка хоче брати участь в обміні, володіла, ну, принаймні англійською мовою або будь-якою мовою Євросоюзу на більш-менш комфортному рівні спілкування. Але зараз вже в Європі є і наші українські підприємці, які там, на щастя або на жаль, ведуть бізнес декілька років і готові прийняти українців у себе і активно навіть пишуть і просять, щоб до них приїздили саме до нас, от вже декілька листів таких надійшло. Стосовно реєстрації, я не буду на цьому дуже детально зупинятися. Є свої нюанси, ми готові зі свого боку, так, я і мій колега, який фізично знаходиться в університеті Альфреда Нобеля, надати консультації, наші контакти ви бачите на екрані. І так само по всіх пунктах реєстрації будь-які питання, ми завжди допомагаємо.
Дякуємо, Ксенія. Всіх прошу, закликаємо звертатись за вказаними контактами та використати таку чудову можливість на свою користь.
Ксенія, у мене таке невеличке питання. Підкажіть, будь ласка, я так зрозуміла, що подаватися на той проєкт можуть як підприємці, які мають свій бізнес, так і ті, хто має лише проєкт і бізнесу не має.
Так, це може бути просто, в принципі, цікавість, а чи взагалі зможу я вести свою справу і чи варто цим займатися. Тому що, в принципі, навіть представники Єврокомісії неодноразово повторюють нам, що якщо людина навіть вирішить не починати свій бізнес після участі в обміні, так, після набуття цих підприємницьких навичок, бо вона побачить, що це надзвичайно важка робота, так, і великий головний біль, а, то це вже буде добре, бо вона не наб'є свої шишки, так, це не буде а, витрачений її час два або три роки, потім розчарування. Тобто це абсолютно нормально. А, і якщо людина просто хоче побачити, як це, і потім вже прийме рішення, це теж буде добре. Наразі можна брати стосовно, вже було сьогодні так, декілька аспектів згадано, що е, є обмеженим виїзд, то якщо у людини є бажання розвивати свої навички підприємницькі і навчатися, зараз Єврокомісія надає можливість е, проходження програми онлайн. Тобто можна без виїзду з України це зробити. Так само, наприклад, о, деякі підприємці, вони просто не мають о, стільки часу, щоб покинути свій бізнес, бо програма триває від місяця до шести місяців. Особливо там на стартових етапах, так, коли бізнесу до двох років, коли такі непередбачувані умови зараз. А, і вони, в принципі, згодні вести цей обмін онлайн. Єдине, що якщо людина виїздить на обмін, вона отримує співфінансування. В залежності від країни, це суми від п'ятсот тридцяти до о, вісімсот плюс євро на місяць. Якщо людина бере участь онлайн, м, то вона не отримує співфінансування.
Дякую.